Чогось тут заблоковано, вихід треба кіркою розламати. А, він за мною стріляє. Фух, друзі, наче я втік. Нарешті можна йти додому. Бергамота повний рота, це справжній херобрін! Треба валити, він зник кудись. Так, ось дорога. Пішов дощ, це щось мене лякає трішки. Добре, друзі, зараз треба швидесенько дійти додому, я не знаю як, я вже втомився щось просто поки бігав. А, він, схоже, за мною стежить, я не знаю, що коїться. Може, до рибака треба сходити? Де рибак, де рибак? А, де рибак? Тут якась тільки записка. Якщо ти це читаєш, відкрий діжку із запискою. Добре, ця діжка схоже. Риба, книга з пером, добре, читаємо. Так, так, так. Бункер від Херобріна знаходиться з краю села на горі. Чим швидше ти дістанешся до нього, тим краще. Бо Херобрін весь час стежить за тобою, бажаю вдачі. Рибалка. Це його записка, схоже. І треба шукати бункер десь на горі. Там нема гір, я там живу. Там дорога, там дім відьми. Ну там тільки гори залишаються. Добре, йдемо туди. Треба дуже швидко йти. Ай, кущ! Зберемо, поїмо потім, напевно. Так, так, так. Гори, гори, гори. Копаємо. Листву. Гори, де гори? Ось там гора. Добре. А, я бачу дим. Я бачу дим, там, напевно, бункер. Херобрін? Херобрін! Друзі, валимо, валимо, валимо! Ніфіга собі, ніфіга собі, Херобрін справжній! Він, він за мною, він за мною! Ні, ні, ай! Іди звідси! Е, заходимо, заходимо, заходимо! Фух, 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 фух. Добре, друзі, спускаємося вниз. Я так розумію, що це бункер, про який мені розповідав рибалка. І що в нас тут? Нічого собі! А, що це? О, що зі мною сталося? Мене привалило камінням. Ох, як я вижив, я цього не розумію. Треба світло включити. Тут є десь світло. О, так, що в нас тут? Це бункер секретний той. Так. Якийсь, якась шафа. Сундуки, сундуки. Павутина, м'ясо, просто в'ялене м'ясо треба забрати. Отруйна картопля, палиця. Можна палицю прибрати звідси це. Павутиння, траву. Давайте ще щось візьмемо поїсти. О, тут є гриби якісь тушковані. Отруйну картоплю я не буду їсти. Якась риба сира. Хліб вже старий. Ні, цей хліб точно не буду їсти. Давайте тут приберемо цю павутину.
А, цією палицею довго її прибирати. І це все треба прибрати. Хоча б тут все приберемо, пилюку різну. Добре, а що тут ще є в скрині? Е, тут нема. О, тут дерево. І картопля. Я не знаю, свіже воно чи ні. Давайте створимо меч, щоб прибрати ось це все. Просто воно так заважає. А ось тут що? А, тут теж павутина, точно треба меч. О, верстак тут вже старий є. Так, меч робимо. Так. Добре, все, меч є. Прибираємо. Так, о, це досить швидко. Так, прибираємо всю павутину. Так, цю ще. Книги якісь. А, це що? Тут якась пуста кімната. Друзі, тут ще якісь люки, може там щось. А, там, там спуск на інший рівень бункера. Добре, добре, дивимось. А, тут можна, тут можна спати. Світло? Що тут? Тут нічого. Якісь е, скрині? Ну, я буду десь тут спати, напевно, на цій кроваті. Ці мені не потрібні. Так, е, прибираємо лозу цю. Вона тут всюди просто позаростала, павутиння. У мене вже меч зломаний. Так, лозу прибираємо. І що в скрині? Так, тут нічого немає, а в цій хліб старий, павутина, нічого, коротше, що мені треба, немає. Добре, хоча б світло є, це радує. Але це все треба прибрати колись, я не знаю. Так, дивимось, що тут. Далі. Думаю, треба перекусити і лягати спати, бо я так втомився після цієї погоні. Все, йдемо спати, думаю. Виключаємо світло. Гарної ночі. Ви теж це чули? Треба подивитися, що там зараз. Йдемо, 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 що там було? Та наче все спокійно. Може, це мені наснилося після цього кошмару, що був. Виключаємо світло. Друзі, я один це чую? Зараз. Хтось ходить? Краще я десь тут заховаюсь. Хто там ходить? Я буду тихо сидіти, я не знаю, хто там ходить. Мені дуже страшно, я не знаю. Що мені з цим робити, що коїться, я не розумію. А! Ох, друзі, що зі мною стало? Схоже, тут всю стіну рознесло. Треба валити звідси. Як можна швидше просто. Тут ще й лава, як звідси вибратись? Ламаємо блок, ламаємо блок. Просто я чую лаву. Треба ламати блок, щось взривається.
Я не знаю, що робити. Валмо, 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 тут лава! Вся, все село горить! Валмо звідси, треба додому йти. Забрати свої речі, все взривається. Усі, усі дома взриваються. Ви це чуєте просто? Усе взривається. Додому треба йти, додому, додому. Так, я заберу свої речі і піду десь у ліс. Тому що Херобрін, схоже, у цій... У цьому поселенні. Валимо, валимо, валимо. Де мій дім? Де мій дім? Боже, тут все взорвано просто. Так. О, мій дім, мій дім. Заходимо. Поки він не взірвався. Так, де мої речі? Так, забираємо, забираємо. Так, тут трішки поїсти є. Попити. А, горю, горю. Трішки по- поїсти, попити і моя кирка. А, а, боже, тут взривається все. Куди йти, куди? Ну, давайте сюди. У ліс, у ліс, у ліс. Валимо. Все, думаю, довго буду бігти від цієї... Від цього місця. Добре, фух. Ну, йдемо, йдемо. Фух, я дуже довго біг. Треба щось перекусити, ось мій хліб є. З дому його забрав. І поп'ємо трішки. Ну, пішли шукати. Може, якесь ще поселення. Тому що в тому вже навряд чи безпечно бути. Тут кріпери і зомбі. Валимо звідси. О, о! Щось світиться? А, тут ще один кріпер. Так, як мені його пройти? Давайте в'ємо. Ай. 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 Тут зомбі дуже багато. Міст, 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 міст якийсь. І, і йдемо по ньому. Він, він поламаний! Я впав! Фух, щось так просто вибратись з цього села не вийшло. Треба вибиратися нагору. Ця ніч вже мене трохи втомила. І, і дощ. Якби ще блискавки не було, тут, тут миша. Ще одна миша. Так, як сюди вибратись? На цей міст якось. А, ляни є, ляни. По ляні треба якось, там немає виходу. О, тут десь може. Зараз. Тут, тут можна, тут можна. Пішли, пішли, пішли нагору. Треба щось поїсти, бо ХП вже дуже мало. Давайте поїмо. М-м. Я так давно не їв, схоже, я не знаю. Все, йдемо далі. Так. А, ось міст виходить. Так, я йшов в цю сторону, наче, да. Сюди я йшов. Так, далі йдемо сюди, може. О, їжа. Так. Ну все, шукаємо або інше село, або якийсь дім, або ще щось, я не знаю. Якийсь біом новий. Бо тут вже я втомився залишатися. О, вовки. Цікаво. Краще подалі від них, тому що дуже мало хп в мене. Щось треба поїсти. Там скелети. А, блискавка. Добре. Павуки. Скелети. Так. От, це вже інший біом.
Але де якесь нове поселення, я не знаю, де його знайти. Ай, павуки. І ще, ще один павук. Добре, шукаємо поселення. Так, треба... А, тут зомбі. Ні, давайте вже втікати від нього. Треба скрафтити пічку, напевно. О, якийсь дім. Йдемо туди, йдемо туди. Одне хп, в мене дуже мало, треба... Ну, їсти сиру я не буду. Я таке не полюбляю їсти, чесно. Добре, йдемо до цього дому. Зараз, що, хто тут живе, я не знаю. Давайте подивимось. Світло горить, це добре. Значить, дім не забро... А, тут. Тут, тут скелет треба вбити. Але не померти. Нормально? Ще раз. І ще раз. Ай-яй-яй, півтора хп в мене. Добре. Тут хтось є? Чогось е, дошками забиті вікна. Тут хтось є? Відчиніть, будь ласка, просто. Відчиніть. Нікого, наче. Давайте подивимось, може хтось є. Справді, але спить. Ні, ось. Ліжко, ніхто не спить. Добре. Мені залишається тільки зайти. Без дозволу. Є хтось? Нікого? Справді? Ендермен тут? Що там на другому поверсі? Цікаво. Є хтось? Нікого, просто діжки. Сіно. Добре, треба мені десь їжі посмажити. Тут немає пічки. Погано, погано. А що тут? Кресало. О! Я зігріюсь хоча б. Тут павутина мечем треба зламати. Погрітися. А! Тут! Тут якийсь моб. Моб, моб, у мене пів хп, пів хп. Що мені робити? Що мені робити? На, на другий поверх не треба. Фух, схоже, прийдеться їсти цю сиру баранину, але так не хочеться просто. Ох. Але треба відновити ХП. Так, давайте подивимось, що в цих діжках. Пусто, пусто, пусто. І тут, напевно, теж пусто. А хтось ходить, ви чуєте? Я чув, як хтось ходить. Беремо меч, я не знаю, хто це. А моб той. Треба вбити спочатку моба, потім вже розібратися. Так. Хтось ходить, я чую. Десь на вулиці. Але тут вікна забиті дошками. Треба підпалити камін, бо я дуже змерз. Так, кресало. Фух, як добре просто, я так довго біг. Так змерз просто. Що це? Хто?